Єлизавета Гурлова та Сергій Циганков мають родинну справу. Це спортивна школа зі швейним підприємством. Тут шиють спортивний одяг. Шиттям займаються два місяці.
Тренуючи дітей, ми постійно замовляли замовлення на відшив нашого спортивного одягу, тренувального, клубного спортивного одягу, от, в інших швейних підприємств. Із Києва замовляли відшиття, із Харкова замовляли, із Кривого Рогу. Навіщо спонсорувати якісь підприємства, якщо можна ці гроші використати на розвиток нашого спортивного клубу?
Говорить, для розвитку справи не вистачає вишивальної машини. Вона коштує двісті вісімдесят тисяч гривень. Всієї суми не мав, тому подав заявку на безвідсотковий кредит до обласного фонду підтримки підприємництва. Його надають під заставу майна на три роки.
Було б безглуздо не думати про ці ризики, але а, якщо не бути впевненим у своїх кроках, то навіщо тоді взагалі щось починати? Придбавши цю швейну машину, ми забезпечимо е, іще робочі місця. Ось е, це також на жилетку ми на наші змагання відшивали жилетку і наносили шовкографічне зображення от, в Києві на аутсорсі. А для того, щоб покращити і ми могли в себе наносити дані зображення, нам необхідно саме вишивальну машину.
Цей проєкт – один з чотирьох, який регіональний фонд підтримки підприємництва обрав для кредитування. Серед вимог – створення нових робочих місць та частка власного фінансування. Швейне підприємство вклало вісімдесят тисяч гривень.
Із шести чотири проєкти підтримано. Серед них такі знакові можна відмітити, це, наприклад, в Бобринецькій громаді відкриття хостелу. Перша в Україні за таким форматом, це дошкільний навчальний заклад, який отримав ліцензію. Фонд підтримки підприємництва у Кіровоградській області теж підтримав цей проєкт. Там вже п'ять нових робочих місць створено,
До кінця року у фонді спроможні надати кредити на загальну суму два мільйони гривень.
з яких мільйон, це ми сподіваємося все-таки, що буде профінансовано з обласного бюджету, і мільйон за рахунок зворотніх коштів, які має регіональний фонд підтримки підприємництва. Ми для себе, звичайно, ставимо високу планку, щоб це було близько десяти проєктів. Обов'язково здійснюється моніторинг протягом трьох років, щоб з'ясувати, чи дійсно це обладнання, окрім отриманих документів, ще фізично знаходиться там, де заявлено.
Нині розпочався новий прийом бізнес-планів. Триватиме до двадцятого жовтня. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.